Дощ, сів настрій. Ми постійно думали, знаєте, ну от раптом люди там. Не знаю, чи мене обсипали, але щось дуже приємно. Дякую. Колись в мене... Дякую велике. Давайте краще замість Happy Birthday заспіваємо іншу пісню разом. Я думаю, вона в нас вийде не гірша, а точніше краще. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе так урізало, підіймали вище неба, тільки сам на сам. Хіба не так? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що Не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як копає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сни, бо там завжди. Просто, просто мені. В твоїй долоні просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни. В твоїй долоні.
Оце найкраща пісня привітання з днем народження для нас, коли ви всі співаєте разом з нами наші слова. Не думав я колись, я в себе вдома за піаніно придумав цю пісню. Ви думаєте, я справді вважав, що от ви всі будете її співати? Я думав, ну я співаю її для себе. І так, коли так, ну, ви не уявляєте, це ті емоції, які неможливо передати, коли ви всі це співаєте. Це.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Там